Ситуацію на Бахмутському напрямку давайте тепер про ситуацію на кордонах. Польські фермери продовжують блокувати кордони з Україною однак напередодні погодились пропускати по дві вантажівки на годину в Україну на напрямку ягодин. Очільник акції Войцех Лось заявив, що протестувальники вирішили цитую поводитись як люди. Кінець цитати, ну і власне дозволити водіям повернутись до своїх сімей. Однак наголосив на тому, що блокада вантажівок, які їдуть з України в Польщу, триватиме і надалі. Загалом, в чергах на різних пунктах пропуску, перебувають понад півтори тисячі вантажівок найбільше навпроти пункту пропуску Яготин. І зараз з нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пан Андрію, доброго ранку. Вам вітаємо добрий ранок, студія, пане Андрію. Погодилися пропускати по дві вантажівки на годину на напрямку ягодин. Це звучить як певне знущання, тому що дві автівки. Ну це надто мало. Чи я помиляюся? Скільки зазвичай часу йде на оформлення такої кількості? Ну, власне, дивіться, і до цього по йогодину незначна кількість вантажних транспортних засобів мала можливість прослідувати в бік України, якщо говорити днем раніше, то це було десь близько 100 вантажних автомобілів. За минулу добу таких було десь 70, які по напрямку пункту пропуску є годин розслідували з Польщі в Україну. Тому та заява, що вони будуть пропускати там по одні-дві вантажівки на годину, то це навіть менше ніж те, що було за минулу добу. Загалом зазначу, що польські фермери зараз, станом на цю хвилину, продовжують блокувати п'ять напрямків. Це напрямки пунктів пропуску Ягодин, у Угринів, Гринів, Раваруська та Шигіні. І якщо в бік України вони ще пропускають якусь певну кількість вантажних транспортних засобів, десь більше, десь менше, менше це по Ягодину і по напрямку Шигіні. Бо через останній прослідувало в бік України за минулу добу 40 вантажних транспортних засобів, то на всіх цих напрямках, на цих п'яти напрямках. Взагалі зараз не пропускаються вантажні транспортні засоби в бік Польщі. Якщо до цього це були знову ж такі напрямки пунктів пропуску Шигині і Ягодин, то від вчорашнього дня там поступово додалися і інші три напрямки. Фактично, зараз рух вантажних транспортних засобів з України в Польщу на цих п'яти напрямках він повністю заблокований. Нагадаю, що з 8 на 9 число в ніч польські фермери припинили блокувати напрямок пункту пропуску Краківець і мали ми попередню інформацію, що вони планували поновити свої дії 13 числа, але протягом вчорашнього дня цього не відбулося. Ну, звісно, наше сподівання, що цього і не відбудеться, і надалі, але але варто очікувати, що такі дії вони знову поновлять. щодо черг, то на п'яти заблокованих напрямках або де рух для вантажних транспортних засобів ускладнюється в чергах на території Польщі загалом сукупно знаходиться десь 1050 вантажних транспортних засобів. Найбільше навпроти пункту пропуску Раваруська та Ягодин. А щодо напрямку Краківця, де рух відбувається інтенсивно. Відповідно до пропускної спроможності цього напрямку знову ж таки все рівно зберігається черга, бо велика кількість вантажівок очікує на можливість проїзду і обирають собі всі можливі напрямки, де це можна зробити. В черзі навпроти краківця це десь близько 500 вантажних транспортних засобів. Друзі, просто на ваших очах так ви бачите, як червоніє мапа повітряних тривог. Озвучимо станом на зараз сигнали повітряної тривоги лунають на Житомирщині, на Київщині, окрім Києва, Чернігівщині, Сумщині, Полтавщині. Також в Харківській, Дніпропетровській, Донецькій Запорізькій областях з приводу причин чекаємо уточнень від повітряних сил збройних сил України. Тут написано, що загроза застосування балістичного озброєння зі сходу, але дозволю собі припустити не лише Зважаю, та, будь ласка, на цю інформацію. Пане Андрію, ми повернемось на україно-польський кордон. Скажіть, будь ласка, ви зараз розказали про ситуацію з вантажними автомобілями. А яка ситуація з автобусами? Тому що час від часу глядачі звертаються і до нас і питають: а що там? Чи можна їхати? Прокоментуйте, будь ласка, чи є з цим проблеми? Ну, на щастя, для інших категорій транспорту: ну, зокрема, легкових автомобілів та автобусів, якими перетинають кордон, звичайні громадяни. То ускладнень з перетином кордону в обидва боки немає. На щастя, польські фермери заявляли таку інформацію, що вони не блокуватимуть рух для цієї категорії транспорту, і ми бачимо, що і легкові автомобілі, і автобуси. Перетинають кордон і в бік Польщі, і польська сторона, як приймає після оформлення в українських пунктах пропуску, і з польської сторони в бік України також слідують ці транспортні засоби. Та інформація щодо, м, начебто, блокування руху для автобусів, що раніше звучала по напрямку пункту пропуску. Є Звісно, що не можна виключати, що оскільки польські фермери знаходяться на автошляхах, які ведуть до кордону, якими можна прослідувати від кордону, і блокуючи рух вантажним транспортним засобом, через це інколи може бути ускладнений проїзд через оці блокадні місця там для автобусів або для легкових автомобілів, але власне самого блокування ціленаправленого для легкових автомобілів та автобусів ми не фіксуємо.